Харків зазнав масштабних руйнацій за час війни. У місті внаслідок збройної російської агресії пошкоджено більше чотирьох тисяч трьохсот багатоповерхівок та понад трьох тисяч чотирьохсот приватних будинків, зазначає Костянтин Коротич, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради. Тож роботи з відновлення дуже багато.
Ресурсів міста Харкова не хватає, тому ми залучаємо різні ресурси. Це міжнародна допомога, це допомога волонтерських організацій і, звісно, це державна допомога. І найпотужніший інструмент з державної допомоги – це державна програма «єВідновлення». По-перше, кожна людина, яка скористалася цією програмою, вона отримала допомогу. Ця програма а, працює. Згідно цієї програми, понад один мільярд гривень було нараховано для харків'ян на допомогу,
Костянтин Коротич говорить, за час війни харків'янами було подано близько дев'ятнадцяти тисяч заявок на отримання компенсації за пошкоджене через обстріли житло. З цих заявок вісім тисяч шістсот дев'яносто три були схвалені і людям були нараховані гроші. Ще сімсот заявок очікують виплати. Щодо компенсації за знищене житло, то наразі харків'янами подано близько двох тисяч семиста таких заявок.
з яких було сформовано сто вісімдесят вісім житлових сертифікатів на триста шістдесят чотири мільйони гривень. Приблизно половина з цих сертифікатів вже отримали фінансування, і люди купили нове житло за кошти цих сертифікатів. В Харкові було куплено житла за сертифікат більше, ніж ми видали. Тобто дуже велика кількість людей з області використовують сертифікати саме у місті Харкові.
Варто також розуміти, говорить Костянтин Коротич, що єВідновлення – державна програма, і місто не може вплинути на її механізми. Заявка подається через додаток «Дія» або шляхом звернення до Центру надання адміністративних послуг, але спеціалісти профільних міських служб, працівники ЦНАПів проконсультують та допоможуть оформити заявки. Особливу увагу слід звертати на статус вашого житла. Чітко визначити, пошкоджене воно чи зруйноване, пояснює Костянтин Коротич. Ця помилка може стати причиною відмови у виплаті компенсації. А ще слід пам'ятати, що заявка складається з двох етапів – інформаційне повідомлення і сама заявка на компенсацію.
Дуже часто люди оформлюють лише інформаційне повідомлення, першу частину, і не оформлюють саму заявку на програму «єВідновлення» і чекають на рішення, а його нема.
Тож при умові дотримання алгоритму оформлення заявки та чіткого визначення ступеня і категорії руйнації житла, компенсація буде надана. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків. Новини.